Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Пригадую кінець 80-х, початок 90-х років, коли в садочку, а потім в початкових класах мене і моїх однолітків питали, ким ти хочеш стати, коли виростеш. Що ми тоді знали про професії? Те, що бачили в дитячих фільмах і в мультфільмах. І тому відповідали космонавтом, вчителем, інженером, лікарем. Потім був кінець 90-х, початок нульових, прийшов час вступати до ВНЗ, і мама купила мені довідник абітурієнта з усіма вишами міста Харкова, в якому по кожному ВНЗ був список професій, на які там можна навчатися. І тоді там майорили такі гарні, але не дуже зрозумілі, а подекуди взагалі незрозумілі іноземні слова, як менеджер, маркетолог, піарник, рекламник. Очі розбігалися, мізки кипіли, до кого звернутися за поясненням, що то таке і де потім працювати, не було. Тому зараз просто чудовий час, коли можна дізнатися не тільки про те, яка професія буде затребувана в найближчі роки, а й знайти про цю професію багато інформації, які треба мати навички, софт і хард скіли, де вчитися, як і де потім працювати. Інновації вриваються в наше життя як вихор. Кожен день щось нове, і треба цим користуватися. Тому я залила штучному інтелекту список професій, які будуть затребувані в майбутньому, і попросила, щоб він виділив 5, на його думку, найактуальніших професій. Що це за професії? Читай під відео.